Олег Ярославович Тягнибок, націоналіст від природи, політик від душі. сорокатрирічний уродженець Львова, нині лідер партії «Свобода». Пан Тягнибок – людина дуже яскрава і вибухова, як і належить нормальному правому політику. Тим більше, якщо широку нішу українського націоналізму, крім Олега Ярославовича і його «Свободи», займати особливо ніхто не поспішає. Безкомпромісність і романтика української ідеї захопили його ще зі студентських років. Політичну кар'єру випускник Львівського медичного вузу почав у партії з лякаючою пенсіонерів назвою «Соціал-національна партія України». Тоді політичні погляди Тягнибока знаходять розуміння виборців і дозволяють перемагати на мажоритарних округах Львівської області. Вперше Тягнибок стає народним депутатом у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. У парламенті третього скликання Олег Ярославович приєднується до Українського народного руху В'ячеслава Чорновола. Потім у скликанні четвертому поповнює лави фракції «Наша Україна» Віктора Ющенка. Волелюбний націоналіст Тягнибок не відрізняється особливою фракційною дисципліною, чим часом викликає незадоволення своїх же соратників. Через небажання відмовитися від радикальних ідей пан Тягнибок у дві тисячі четвертому році очолює Всеукраїнське об'єднання «Свобода». «Свобода» Тягнибока двічі балотувалася на вибори до Верховної Ради і двічі зазнавала фіаско. Проте Олег Ярославович традиційно не втрачає козацького духу. Вже у дві тисячі восьмому році він балотується на пост мера Києва і набирає менше двох відсотків голосів. А у дві тисячі десятому він неочікувано стає кандидатом у президенти України. Та і тут двовідсоткового бар'єру йому подолати так і не вдається. Прихильники цінують його за стійкість, безкомпромісність і патріотизм. Опоненти осуджують за однобокість поглядів, зайву радикальність і звинувачують у ксенофобії. Нині пан Тягнибок одружений, має трьох дітей та непереборне бажання нарешті ознаменувати дві тисячі дванадцятий рік своєю маленькою партійною, але перемогою.